Продам зарядний пристрій для акумуляторів обичних автомобільних, дальше AGM, мотоцикли і ремонт акумуляторів, це предназначений для кислотних. Ось так виглядатиме даний зарядний пристрій. Може бути в кольорі жовтому і голубому. Ось так висвічується. Зараз заряджається майже 6 ампер. Показує 14 вольт, 9 градусів температура і заряджається. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону в кінці відео напишу.